Всім доброго дня, ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні буде огляд компаній на фондовому ринку, що я очікую від них, і це ті компанії, в які я інвестую. І так, почну я з ETF на золото, або золотий ETF, як я називаю, GLD, Gold Trust. По даному ETF вже були прогнози в мене, я опубліковував в телеграм-каналі. Посилання на свій телеграм-канал буде в описі цього відео. І так, тут у нас сформувалася глобальна фігура технічного аналізу голова і плечі. Бачимо потенціальне падіння. І це потенціальне падіння ціни практично вже відпрацьовано на 75 десь відсотків. Пішов ось відскок, і я думаю, ось тут десь в цьому районі повинен бути розворот ціни, можливий розворот ціни вниз. Ну, принаймні я очікую, що ETF на золото ще трошки спуститься десь в район 167 доларів. Надіюсь, що так буде. І далі вже тоді можна і наверх іти. Тим самим, хто не вспів усереднити свою позицію або купити даний ETF, акції даного ETF, то буде можливість по більш низьким цінам це зробити. По золоту поки що все. Далі переходжу до компанії BlackRock. BlackRock – це одна з топових інвестиційних компаній на фондовому ринку, яка займається фінансами в секторі фінансів. І так, по BlackRock у нас теж голова з плечами. Бачимо. І ось потенціальне падіння даної компанії. Я очікую падіння в межах 600 доларів за акцію. Бачимо, на даний момент тут формується коліно. Я думаю, десь в цьому діапазоні торгів повинно бути розвертання ціни і далі на низ в межах 615 доларів, як мінімум, а то й 600 доларів за акцію. Принаймні, я так очікую. І так, ідемо далі. Компанія Lockheed Martin Corporation. По компанії Lockheed Martin Corporation спостерігається нисходящий тренд. Тут був ось відскок ціни в межах від ціни 393 і відскок був до 435 доларів. По даній компанії я очікую зниження десь приблизно в межах 0,5 по Fibonacci до ціни 376 доларів за акцію, але, ну, як на мій погляд, це такі собі в найближчий час фантастичні очікування. Ну, я думаю, як мінімум до 400 доларів було б добре. Далі вже побачимо. Наступна компанія Berkshire Hathaway Уоррена Баффета, в яку я теж інвестую.
Бачимо, що був відскок від першої лінії по Fibonacci. І таке стрімке падіння аж до 0,786 по Fibonacci. І бачимо, формується коліно. На даний момент, хто не вспів усереднити свою позицію по даній компанії, я рекомендую усереднювати, бо, можливо, допускаю, що після цього ось Berkshire Hathaway піде наверх. Якщо піде вниз, то нема питань, будемо усереднювати далі позицію. Через то треба усереднювати, так сказати, частково. Наприклад, я ось тут усереднив позицію, якщо буде падати ціна далі, усередню ось тут в межах 330 доларів. Тож не упустіть дану можливість, яка зараз є. І так, іду далі. Компанія PepsiCo Inc. Так, в даній компанії теж спостерігається такий стрімкий затяжний унисходящий тренд. І бачимо дамп. І ось тут я підібрав дану компанію, тобто купив частково акції даної компанії. В telegram-каналі я опубліковував свою купівлю. Якщо дана компанія буде падати й далі, то буду й далі усереднюватись. Що я очікую по компанії PepsiCo? Я думаю, що можливо ще вона спуститься до 0,5 по Fibonacci. Було б добре, я б ще б усереднився тут, але я думаю, що цей варіант такий собі 75 на 25, тобто 25% я даю, що вона сюди дойде. А 75, що відскочить і піде рости як мінімум до 0,786 по Fibonacci. Якщо буде падати до 0,5, це взагалі буде просто чудово. Буду тут її підбирати. Так що теж не упускайте можливість. Якраз саме час докупити акції такої компанії, як PepsiCo. До речі, вони платять доволі таки хороші дивіденди. Далі на черзі компанія ExxonMobil. Компанія з енергетичного сектору. Зараз вона ходить у такому глобальному боковику. Уже три рази компанія досягла першого рівня по Fibonacci і свого історичного максимуму, але з трьох разів не вдалося його далі пробити. І пішло стрімке падіння. На хаях я продав.
частину акцій цієї компанії. І ось тут, якби було добре, ось сюди я очікую десь в район 100 доларів за акцію. Якщо компанія сюди спуститься, то буду підбирати її ще, тобто усереднювати позицію по ExxonMobil. Тобто мої очікування по ExxonMobil — це 100 доларів за акцію. Але тут ось був відскок, зараз десь в районі 111 вона торгується. Але це ще нічого не значить. Я думаю, що 100 доларів це цілком реально. Так що мої очікування — це 100 доларів за акцію по компанії ExxonMobil Corporation. І крайня компанія на сьогодні буде це Communication Holdings, компанія з сектору телекомунікацій. Всі мої очікування по даній компанії збулися. Падіння до 66 доларів, потім до 63, навіть нижче. Ось була просадочка, провал ціни аж до 59 доларів. І далі знову імпульс уверх. Але я думаю, що значного імпульсу тут не буде. Я думаю, десь очікую зростання десь в район 66 доларів, десь отут в цьому діапазоні вона буде, максимум буде рости сюди. Або ще й ось від лінії 618 по Fibonacci, я думаю, ось тут може бути, да, навіть розвертання ціни вниз. Але це теж 50 на 50, я думаю, що може навіть зростання ціни піти ось район 70 доларів. Ну, може, трошки нижче, ось тут десь. А якщо ви хочете розпочати свої інвестиції на фондовому ринку, для цього треба відкрити рахунок в топового брокера, це InteractiveBrokers. Посилання на відкриття рахунку я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте акції даного брокера у вигляді бонусів. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.